Мабуть, більшість людей на планеті Земля хоч один раз в своєму житті змінювали місце проживання. Для когось це важкий і болючий процес, і він одиничний в житті, а хтось це робить з легкістю та ентузіазмом величезну кількість разів. Я з самого дитинства змушений був переїжджати досить таки багато разів, але в межах України. І першопричиною цього навпівкочового життя була катастрофа на Чорнобильській атомній станції. Моє рідне село Чистогалівка, якого вже немає, якого зрівняли з землею, знаходилося від станції всього за чотири кілометри. Тож в'їзд був однозначно безумовний і обов'язковий. Після цього моя сім'я декілька разів переїжджала в Київській та Чернігівській областях. І вже в зрілому віці я на більше ніж десять років оселився в одному місці. Але відчуття того, що це далеко не останнє місце мого проживання, мене не покидало з моменту нашого виселення з моєї малої батьківщини. Фактично, після Чорнобильської аварії я втратив відчуття батьківщини, приналежності якоїсь до землі. І сьогодні, в шістнадцятому епізоді, який, мабуть, є один із найскладніших для мене, але й найбільш знаковий, я розповім вам про завершення цілого періоду нашого життя у Швейцарії. Тож, з вами я, Сергій Макаренко, і якщо вас пробирає аж до мурах по шкірі від прослуховування життєвих історій, які, я сподіваюсь, також мають інформаційну користь для вас, то ви зараз саме там, де треба. А щоб не пропускати нові епізоди і бути в курсі подій, раджу зробити підписку на мій канал. За вподобайку також величезно вдячний буду вам. І ще, перед початком хочу дуже коротенько повідомити, що я понад п'ятнадцять років професійно працюю зі звуком, тож буду радий взаємовигідній співпраці. Звертайтеся в особисті або на емейл каналу. З рекламою все, негайно переходжу до розповіді. Коли вперше потрапляєш до Швейцарії, особливо якщо ніколи раніше тут не був, охоплює одне непереборне відчуття – це вау! Ти виходиш з потяга і тебе ніби занурюють у рекламний буклет. Повітря, воно реально чисте, і ти це відчуваєш. Вода в озерах прозора, як скло. Люди навколо, вони спокійні, вони не біжать, збиваючи одне одного. Вони посміхаються, вони урівноважені. Здається, що ти потрапив у рай. Навіть ті, хто за місцевими мірками не має великих статків, хто живе на соціальні виплати, навіть без хатьки, все одно вони почуваються абсолютно комфортно і захищено. І перша твоя думка – я хочу тут жити, я хочу стати частиною цього. І так, треба визнати, шанс працювати і жити у Швейцарії є. Але, як виявилося, для нас із дружиною існувало декілька фундаментальних але. Тих самих але, які врешті-решт змусили нас спакувати валізи і залишити цю ідеальну країну-картинку. Але давайте все по порядку.
Як ви пам'ятаєте з попередніх розповідей, наш перший етап – це був бункерний період. Це специфічний швейцарський досвід, початкове розселення шукачів притулку в цивільних сховищах. Це окрема історія, сувора, але необхідна. Більш детально про цей період ось в цьому епізоді. Коли ми нарешті пройшли цей етап, доля закинула нас у селище Грайфензе в кантоні Цюріх. Це не просто селище, це мрія. Ідеальні будиночки, смарагдове озеро, тиша, лебеді. Здавалося б, ось він, той самий рай. Саме тут і почався наш справжній інтеграційний період. Ми почали жити не в ізольованому колі таких самих, як ми, а безпосередньо всередині швейцарського суспільства. І ми почали помічати особливості. Перша особливість, яку я для себе відзначив, чим менший населений пункт Швейцарії, тим прискіпливіше місцеві жителі ставляться до новачків. Я не жартую, це було відчуття, що ми живемо під мікроскопом. Уявити собі це важко, поки не спробуєш. Ти виносиш сміття і ти відчуваєш на собі погляд. Не злий, ні, просто допитливий, дослідницький. Це тотальний соціальний контроль. Звісно, хтось може сказати, ну і що, мені байдуже, хто там на мене дивиться. І таким людям, мабуть, там комфортно, але якщо ви цінуєте особистий простір і не любите, коли вас розглядають, як екзотичних рибок в акваріумі, це починає трошки дратувати. Друге, що ми помітили, воно тісно пов'язане з першим. У таких невеличких містечках, як наше, місцеві жителі, вони не злі, не агресивні, вони просто замкнуті, вони дуже ортодоксальні у своїх звичках. І, чесно кажучи, не дуже йдуть на контакт, на відміну від мешканців великих інтернаціональних міст на кшталт Цюріха чи Женеви, де всі трохи понаїхали. У маленьких громадах століттями нічого не змінювалося. І тут з'являємось ми. Ми вчили німецьку мову, ми намагалися спілкуватися. Ми посміхалися, ми віталися, нам кивали у відповідь, нам ввічливо посміхалися. Але ця посмішка ніколи не йшла далі. Це була стіна, стіна з ідеальної альпійської ввічливості. За весь час нашого життя у Швейцарії, знаєте, скільки у нас з'явилося друзів швейцарців, саме швейцарців? Двоє. Чоловік і дружина, з якими ми почали спілкуватися завдяки волонтерству. Загалом у нас було чудове коло спілкування, наші знайомі та друзі. Це трудові мігранти, експанти з інших країн, прекрасні люди з Австрії, Іспанії, Канади, Німеччини. Ми збиралися разом, ми обговорювали наше життя, і всі ми ділилися одним і тим самим відчуттям. Ми тут гості, нас терплять, нам дозволяють тут бути, але ми ніколи не станемо своїми. Звісно, наші друзі та знайомі з інших країн, вони були в більш вигідному становищі, аніж ми, бо вони знаходилися в Швейцарії по робочих візах. А мова – оце окрема пісня.
Ти вчиш німецьку, ти старанно вчиш Hochdeutsch, мову Гьоте і Шиллера. Але, наприклад, заходиш у крамницю, впевнено кажеш «Guten Tag, ich hätte gern». А у відповідь тобі щось, щось на кшталт «Grüezi miteinander». І далі починається лінгвістична магія. Це Schweizerdeutsch, швейцарський діалект. І біда в тому, що це не просто діалект, це, по суті, інша мова. І вона в кожному кантоні, ба більше в кожному селі своя. Вони самі не завжди одне одного розуміють. І ти стоїш і не розумієш ані слова. А вони дивляться на тебе не зверхньо, ні, знову ж таки, з цікавістю. А, ви іноземець, ви не розумієте. І знову ця стіна. Але, чесно кажучи, соціальні бар'єри – це лірика. Це те, з чим можна було б миритися, якби існувала головна річ – перспектива. І ось тут ми підходимо до головної фундаментальної причини нашого від'їзду. Це законодавство і наш статус. Українці, які виїхали до Швейцарії після початку повномасштабного вторгнення москалів, отримали спеціальний статус захисту – статус С. І на папері виглядає все чудово. Вам дають житло, медичну страховку, соціальні виплати і, увага, право на роботу. Звучить як мрія. А тепер реальність. По-перше, пошук роботи. Навіть якщо ти, як моя дружина, наприклад, чудово володієш німецькою, навіть якщо ти, як я, інтенсивно вчиш німецьку, ти починаєш шукати роботу і стикаєшся з тим, що ринок праці тут неймовірно жорсткий. Але, припустимо, сталося диво. Ти розіслав на більше ніж сто вакансій свої резюме з мотиваційними листами, ти пройшов сім кіл співбесід, і роботодавець каже: «Так, ви нам підходите, ми вас беремо». Ти радієш? Рано. Тому що тепер роботодавець має отримати для тебе дозвіл на роботу від кантональних органів влади. І тут вмикається закон. За цим законом роботодавець при пошуку на вакансію, в першу чергу, має розглянути кандидатури швейцарців. Байдуже яких швейцарців. Якщо він не знайшов швейцарця, в другу чергу він має шукати серед кандидатів з Європейського Союзу, які претендують на цю вакансію. І якщо він вже серед цієї категорії не знайшов кандидата, вже тільки потім, наостанок, він може розглядати всіх інших, тобто нас. Як ви розумієте, довести міграційній службі, що ти на висококонкурентному ринку не зміг знайти ані швейцарця, ані німця, ані француза, і тобі потрібен саме українець зі статусом С, це такий бюрократичний квест, на який піде не кожен роботодавець. Багато хто просто ламався на цьому етапі.
По-друге, пошук житла. Це ще одно коло пекла. Ринок житла у Швейцарії, особливо біля Цюріха, це божевілля. На перегляд однієї квартири приходять п'ятдесят і більше людей. Ти маєш заповнити анкету, де вказуєш свій дохід, свій статус. І коли власник бачить статус С, твоя анкета летить у смітник, тому що пріоритет завжди буде у швейцарця з постійним контрактом. Тобто не ти обираєш квартиру, а квартира обирає тебе. Але навіть це не головне. Головне інше. Уявіть, що ви пройшли всі ці кола, ви знайшли роботу, ви знайшли житло, ви платите податки, ви ідеальний громадянин, ви хочете тут залишитися, ви приходите і кажете: я працюю, я інтегрований, я хочу змінити свій тимчасовий статус С на нормальний робочий дозвіл, наприклад, Permit B. І знаєте, що вам кажуть? Ні, неможливо. Законодавство не передбачає механізму зміни статусу С на робочий. Ти можеш бути генієм, ти можеш платити податки, але ти залишатимешся в статусі тимчасового захисту. І щойно цей статус захисту скасують, а його таки рано чи пізно скасують, до побачення. І ось це був для нас момент істини. Ми зрозуміли, що ми тут тимчасові, ми гості. Ми можемо витратити роки свого життя, намагаючись вгризтися в цю гранітну скелю. Але ми ніколи не отримуємо тут перспективи, ми ніколи не зможемо планувати своє життя на п'ять-десять років вперед. Ми не зможемо отримати громадянство, бо для цього треба прожити десять років з нормальним дозволом, а не зі статусом С. Перспективи було нуль. Це була гра, в якій неможливо виграти. Коли рішення залишити Швейцарію остаточно визріло, ми визначилися із напрямком. Наш вибір впав на Австрію. Здавалося, що б тут такого? Люди вільні обирати. Але, як виявилося, виїхати зі Швейцарії за власним бажанням – це теж своєрідний квест. Це вам не просто квиток купити. Звісно, ми офіційно скасували статус С, щоб не було ніяких до нас претензій типу економічного туризму і тому подібного. І ось тут ми зіткнулися з ще однією стороною швейцарської системи. Я б назвав це образою. Образою системи на те, що ти добровільно відмовляєшся від їх раю. Два останніх візити до СЕМ, це Державний секретаріат з питань міграції в Цюриху, були незабутні по ставленню і контрасту. Ми прийшли написати заяву про наше рішення відмови від статусу захисту. Працівник, молодий чистокровний швейцарець, дивився на нас, ніби ми з глузду з'їхали. Коли він почув, що ми їдемо до Австрії і плануємо просити захист там, він, знаєте, він аж кипів від злості. Це було видно неозброєним оком. Він почав нас лякати. Ви розумієте, що у вас немає жодних шансів, kein Chance, отримати захист в Австрії після Швейцарії. Жодних. І в мене тоді промайнула думка. Мені здалося, його злість була не про турботу за нас. Це була злість від того, що як же так? Якісь українці, яким ми дали все, посміли саме відмовитись від захисту. Вони їдуть з такої благополучної ідеальної країни не тому, що ми їх вигнали, а за власним бажанням.
Це руйнувало їхню картину світу. Це, мабуть, било по їхній національній гордості. Після таких тирад з яскраво вираженим швейцарським акцентом він оформив наші відмови і надав нам всі необхідні документи. Але через декілька днів ми мали повторно поїхати в СЕМ, щоб пересвідчитися, що наші заяви прийнято і запущено механізм скасування статусу. Цього разу у віконці бюро була дівчина, яка нам все спокійно роз'яснила і щиро здивувалася такій агресивній реакції свого колеги і його відвертій брехні. До речі, пісня про «У вас немає шансів» лунала не тільки в СЕМі. У нашому Гемайде в селищі працювала жінка, яка сама була не швейцаркою. Вона була з Литви і теж приїхала на початку повномасштабного вторгнення. Здавалося б, вона мала б нас розуміти. Але ні, вона так само наспівувала нам. Ой, в Австрії у вас нічого не вийде, шансів нуль. І майте на увазі, якщо ви поїдете, а потім е, захочете повернутися назад до Швейцарії із повторним наданням статусу захисту, у вас уже нічого не вийде, шлях закрито. Це був тиск. З усіх боків нам намагалися довести, що ми робимо фатальну помилку. Але ми все вирішили. Тим більше, що рішення про виїзд було прийнято нами вже як півроку тому. І ці півроку я регулярно моніторив ситуацію щодо можливості зміни країни перебування, використовуючи для аналізу та прогнозу пошукові та аналітичні системи штучного інтелекту. Порівнював відповіді та робив перехресну перевірку аналітики. Тому мав достатньо інформації, щоб зрозуміти всі ризики. Узагальнюючи, наші шанси на успішний переїзд до Австрії були не нижче дев'яноста відсотків, і це підтвердилося на практиці. Швейцарія – це дивовижна, неймовірно красива, безпечна і багата країна-картинка. Це ідеальне місце, щоб приїхати в відпустку. Це, мабуть, ідеальне місце, щоб народитися тут. І я безмежно вдячний цій країні за притулок, за безпеку, за досвід, який вона нам надала. Але ми з дружиною зрозуміли, що ми не хочемо просто дивитися на картинку, ми хочемо жити, жити справжнім, хай не таким ідеальним, але нашим життям, мати можливість планувати, розвиватися, помилятися і бути собою. Ми не тікали, ми не порушували закон, ми прийшли і, дотримуючись кожної букви процедури, офіційно відмовилися від нашого статусу захисту в Швейцарії. Мабуть, найважче було прощатися з друзями, які у нас з'явилися за цей час перебування. Але, сподіваюся, ми ще неодмінно з ними зустрінемося. І знаєте що? Всупереч усім тим прогнозам і залякуванням, у нас все вийшло. Ми успішно отримали статус захисту в Австрії. Але це вже зовсім інша історія.
Про те, як саме ми їхали, про всі етапи отримання нашого нового статусу я розповім вже в наступному сімнадцятому епізоді. А з вами був я, Сергій Макаренко, та Життєві історії. Дякую вам за те, що додивилися аж до цього моменту. Сподіваюсь, що вам була цікава і корисна ця розповідь. Також величезне дякую вам за підписку та вподобайку. Це дозволяє україномовному контенту краще поширюватися в мережі інтернет. Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі в наступному сюжеті.